Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
До мене звернулася голова квартального комітету Вакуленко Ліда Дмитрівна від імені мешканців свого кварталу. Люди просять встановити на вулиці Богдана Ступки, будинок тридцять сім, це поворот біля кар'єра, на ліхтарі, плафон та лампу, це окраїна Веселої Іванівки. Раніше там було освітлення, і плафон, і лампа, потім все це було знято без всіляких роз'яснень відповідними службами. Прошу вас від імені мешканців даного кварталу посприяти у вирішенні даного питання. Другий депутатський запит. Хочу вже вкотре підняти питання про затоплення погрібів на Веселій Іванівці на вулиці Степова, Підгірна, Львівська та провулок Річний. Мешканці продовжують звертатися з цією проблемою до мене як депутата, і я звертаюся до вас як до керівництва міста. Справа в тім, що вода продовжує прибувати. І коли два місяці тому від цього лиха потерпали сімдесят три садиби, то станом на сьогодні їх вже більше вісімдесяти. Виходячи з вищезазначеного, прошу терміново зібрати комісію для досконального вивчення цього питання. Прошу, щоб ця комісія таки виїхала на місце, де все це відбувається. А також е, прошу вас, Володимир Васильович, особисто долучитись до цього питання. Ну, якщо можна, щоб ви хоча б побачили, в якому стані знаходяться садиби, де є підтоплення, тріскається фундамент, стіни, все вкривається пліснявою. А на провулку Річниця вода, що йде в погріби, потрапляє людям в колодязі. Люди без центрального водогону і без питної води знаходяться.
Вчора на нараді щодо платежів до бюджету міста Жовті Води представник підприємства «Укрніпромтехнології», була йому поставлена ця задача, в тому числі не тільки по цій вулиці, по іншим вулицям. У нас є підтоплення. Проблема в тому, що люди будували будинки без відповідних геологічних досліджень. Разом з тим, що є, то є, будинки зараз розташовані. Вважаю, що інститут зараз він не заперечує про долучення до цієї роботи, оскільки це робота не просто комісії, яка вийде, щось подивиться, подивилася. Треба залучати фахівців, які є фахівцями проєктування в геології, в геолорозвідки, таке інше. Тобто це питання поставлено вчора на комісії, тут є присутні члени комісії, вони були свідками цього.
Рішенням Жовтоводської міської ради у дві тисячі шістнадцятому році з бюджету міста було надано комунальному підприємству «Жовтоводськ тепломережа» поворотну фінансову підтримку у вигляді кредитів на загальну суму вісім мільйонів сорок вісім тисяч. Контроль за виконанням рішень міської ради покладено на мене, як на голову постійної комісії з питань економічного розвитку міста, бюджету та фінансів, торгівлі, послуг та захисту прав споживачів. Комунальним підприємством «Жовтоводськ тепломережа» було розроблено графіки погашення кредитів, якими передбачено в термін до двадцятого числа щомісячно сплачувати суми, передбаченими графіками та договорами.
Станом на двадцять восьме нуль третє дві тисячі сімнадцятого року від комунального підприємства «Жовтоводська тепломережа» в рахунок погашення кредитів до міського бюджету надійшло лише дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч із двох мільйонів трьохсот семи тисяч, передбачених графіками погашення кредитів. Таким чином, підприємство на сьогодні не забезпечило повернення кредитів згідно графіків на загальну, на загальну суму один мільйон триста дванадцять і три десятих тисяч гривень. Натомість, на фоні значної суми непогашеного кредиту, підприємство через систему електронних закупівель закуповує, а також має намір закупити товари, які не задіяні у виробничому процесі, а саме ліжка односпальні металеві з сіткою, матраси ватні, ковдри напівшерстяні, подушки зі штучним наповнювачем, шпалери вінілові триста сімдесят п'ять квадратних метрів та фарба водоемульсійна біла матова дев'яносто вісім кілограмів, шпалери вінілові на флизелиновій основі, шпаклівка суха стартова та фініша, ґрунтовка акрилова, кондиціонери, бензинові пили, мотокоса, рубері, рубероїд, місце доставки турбаза та інше. Якщо потребу в придбанні рубероїду можна пояснити ремонт будиночків на базі відпочинку для збереження їх від руйнації, то придбання інших вище перерахованих товарів та матеріалів при такому вкрай складному фінансовому становищі на підприємстві та при такій сумі непогашеного кредиту взагалі не зрозуміло. Як не зрозуміло і доцільність проведення ремонту в адміністративному корпусі в нинішній ситуації. Слід зазначити, що кошти від повернення кредиту передбачені у видатковій частині бюджету, бюджету, в бюджеті розвитку, а це ремонти дитячих садочків, шкіл, капітальний ремонт доріг і так далі. Непогашення сум кредитів згідно графіків ставить під загрозу виконання вищезазначених робіт в повному обсязі. Якщо в опалювальний сезон підприємство не забезпечило виконання графіків погашення кредитів, то міжопалювальний сезон це буде значно проблематично. Тому вважаю, що керівництво ка пе «Жовтоводська тепломережа» повинне максимально ефективно використовувати кошти, які заходять на підприємство, та докласти всіх зусиль, щоб дотримуватися графіків та погасити кредити. Враховуючи вище викладене та з метою забезпечення контролю за повернення комунальним підприємством «Жовтоводська тепломережа» кредитів до міського бюджету, пропоную доручити відповідній службі міськвиконкому або створити робочу групу з залученням в обох випадках депутатів міської ради для перевірки ефективного використання коштів комунальним підприємством «Жовтоводська тепломережа» за період з грудня дві тисячі шістнадцятого року по березень дві тисячі сімнадцятого року.
Тарифи на такі підприємства, на такі послуги, які надає підприємство «Жовтоводська тепломережа», Жовтоводський водоканал будуть знаходитись в компетенції нашої територіальної громади. Це перше. Да, це перше. Ну, це не завжди приємно, оскільки ми завжди перекладували відповідальність на ен ка ер ка пе, а зараз нам будуть мешканці розказувати, що це дуже дорого, а краще взагалі, щоб було безплатно. Ось тільки, наприклад, платежі тих, хто не має субсидії, я вибачаюсь, субсидії, <laughs> субсидії за тепло, то сплачують, ви ж розумієте, не сто відсотків, хоча в цьому році тепло надавалося мешканцям, я так вважаю, у нас справно. Щоб ви розуміли, наприклад, місто, вчора стало відомо, що місто Кривий Ріг і місто Дніпропетровськ вже відключилися від тепломережі, в тому числі дитячі садки відключилися. В нашому місті ще такого відключення немає. І крім того, щоб ви розуміли, ті борги, які були за попередні роки по підприємству «Жовтоводська тепломережа», кредиторська заборгованість на сьогодні більше дев'яноста мільйонів гривень. Тобто навіть якщо весь бюджет витратити в Жовтоводський на сплату цих боргів, то ми це підприємство не витягнемо. В зв'язку з цим актуальною є проблема переведення соціальної сфери, на яку мене теж вчора націлювали заступник голови облдержадміністрації про те, що вони схвало відносяться до нашого рішення про переведення соціальної сфери нашого міста на автономне опалення, тобто дитячих садків і шкіл на автономне опалення всіх. Ось тільки, щоб ми не залежали від монополіста. Там вчора було прирікання між монополістом і віце-прем'єр-міністром, дуже цікаво. Монополісти поки що правлять нашими тепломережами, щоб ви розуміли. Вони, вони визначають, скільки коштує газ і як сплачувати. Тепломережа наша сплачує добросовісно, а тільки, щоб ви розуміли, Нафтогаз, як постачальник газу, відносить більшу частину платежів за борги попередніх періодів. Це приводить до того, що коли цей закон вступить в, в дію про те, що реструктуризація долга та списання санкцій штрафних, то вже наше підприємство і інші підприємства області не будуть підпадати по цей закон, оскільки вони сплатили за попередні борги. Отака історія інтересна, дуже цікава, щоб ви розуміли. Не все залежить від керівника підприємства і від керівника адміністрації, від керівників нашої держави. Є монополісти, які не підкоряються нікому, і вони самі вважають, як діють. І крім того, і крім того, для мешканців міста Жовті Води. Ми міста такі, як Марганець, які як Покров, колишній Орджонікідзе, місто Нікополь, інші міста, Синельников вже давно, Вільногірськ вже другий рік, всі переведені на автономне або індивідуальне опалення. Облдержадміністрація націлює міста, які залишилися на централізоване опалення, на те, що в майбутньому, скоріш за все, прийдеться переходити на, на автономне опалення. Чому?
Ось тільки така ситуація, як у тепломереж наш, ще гірша ситуація дніпропетровських тепломереж і криворізьких тепломереж. Там борги мільярдні, мільярдні, де шукати кошти, і в будь-який час монополіст може вимкнути газ, і таким чином централізованого тепла не буде. Тому, якщо ми даємо дозволу, депутати спасі проголосували за надання дозволу, мешканці міста Жовті Води, я вважаю, що ви скористувалися цим, цим правом. Ось тільки з тих дозволів, що ми надали, тисяча шістсот, на цей час, я так розумію, тільки сто відрізалися як, і встановили автономне опалення. Це все дуже мало. Тому ви можете самі себе поставити в залежність від монополіста. По технічним питанням до наших тепломереж питань нема вообще взагалі. У нас не було ні аварій серйозних, нічого. Все працює і буде працювати. Є питання до монополіста, який буде чи включати нам газ, чи не включати газ. А ви ж розумієте, для того, щоб підключитись в наступному періоді до тепла, стане також питання сплатити. Якщо не сплатиш за електрику, не сплатиш за газ, ніхто ж не підключить.
Ну, пер- по-перше, хотіла б е, виразити подяку міському голові та директору ка пе ВЖРЕО е, по питанню, яке піднімалось на двадцять третій двадцять другій сесії по ремонту покрівлі площа Миру, будинок два. Е, Позвонила жіночка-інвалід, е, яка зверталася за допомогою. Роботи були виконані, а також було проведено міським, за вказівкою міського голови бесіду з працівниками ка пе ВЖРЕО по як потрібно поводитись з населенням і ввічливо та культурно себе вести. Дякую вам за це. Друге питання в мене кас-, е, стосується також ка пе ВЖРЕО, а саме списання основних засобів. Е, Згідно рішення міськ-, Жовтоводської міської ради від тридцять першого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року ми на-, м, надали дозвіл на списання ка пе ВЖРЕО, е, основних засобів, а саме це були транспортні засоби. Е, Коли ми, е, на комісії розглядали це питання, виникло таке непорозуміння. Згідно рішення, е, ка пе ВЖРЕО повинні були надати звіт про зданий металобрухт. Е, Комісії не було прийнято рішення зробити такий запит, нам сьогодні надійшла відповідь. Я тримаю цей звіт щодо зданого металобрухту та кількості отриманих коштів, але відповідно бачу по чому, по цьому звіту, що здано тільки брухт чорного металу, а не бачу, е, тих здачі двигателів, радіаторів цвітного металу. Я прошу не знімати це питання з контролю, тому, тому що у нас є сьогодні, е, зняття з контролю, і все ж таки вияснити, куди ділися ті агрегати із цвітних металів. І ще в мене трошки визиває сумнів ціна, по якої був здан цей металобрухт.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.